Проблема негативного впливу пияцтва та алкоголізму на наше суспільство було темою круглого столу «Профілактика алкоголізму та допомога алкозалежним», який відбувся у Волинському обласному центрі здоров'я. Його організувало Волинське православне братство тверезості імені святого праведного Іоанна Кронштадтського. На заході з благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта були присутні голова Волинського православного братства тверезості імені святого праведного Іоанна Кронштадтського протоієрей Степан Ярема, речник Волинської єпархії протоієрей Валентин Марчук, проректор Волинської духовної семінарії протоієрей Олександр Богданов та студенти Волинської духовної семінарії. Участь в обговоренні взяли лікарі, представники правоохоронних органів, сфери освіти та роботи соціальних служб, волонтери та воїни АТО. Йшлося про основні проблеми та здобутки у сфері пропаганди здорового і тверезого способу життя серед лучан.
Нація десь оздоровлюється, що нація десь шукає шляхи, аби шляхи, аби вижити і не тільки вижити, але й жити нормально, тверезо і зайняти своє місце серед нормальних країн, в якій показник по алкоголю є, і Організація охорони здоров'я каже, що цей показник показує, що країна в принципі твереза і має право на існування. На жаль, у нас статистика зовсім інакша. Статистика, де ми за границею, за межею, за лінією нормального способу життя, і така країна, поки що в наш час так є, то вона приречена, приречена на вимирання. Проте тверезість є.
Окремим питанням була і моральна реабілітація воїнів, проблеми, з якими вони стикаються після повернення з зони бойових дій, і як запобігти тому, щоб вони починали боротись із стресом за допомогою спиртного. Голова Волинського православного братства тверезості імені святого праведного Іоанна Кронштадтського протоієрей Стефан Ярема наголосив, що впровадження у суспільстві тверезого способу життя є одним із найпріоритетніших питань церковного служіння у Волинській єпархії Української православної церкви. Зокрема, уже сім років діє з благословення митрополита Ніфонта Православне братство тверезості, яке об'єднує ентузіастів. Вони організували і провели вже багато соціальних заходів. Гарною традицією стало проведення в Луцьку свята Дня тверезості, яке відбувається у неділю після свята Усікновення глави Іоанна Хрестителя одинадцятого вересня. п'ятнадцятого вересня Православна церква відзначає День пам'яті мученика Маманта, батька його Феодота і матері Руфіни. Цього дня свій День Ангела святкують ті, хто названий ім'ям Богдан, грецькою мовою Феодот. Отож, особисту другу Пасху відзначив п'ятнадцятого вересня настоятель Луцького храму святих славних первоверховних апостолів Петра і Павла і голова єпархіального відділу «Церква і медицина» протоієрей Богдан Линник. У день свого тезоіменитства отець Богдан Линник звершив божественну літургію у Луцькому Свято-Петропавлівському храмі. Після літургії відбувся подячний молебень, який очолив речник Волинської єпархії протоієрей Валентин Марчук. Йому співслужили тезоіменитий настоятель парафії та священники Луцького міського благочиння.
Варто зауважити, що протоієрей Богдан Линник за роки свого служіння має глибоку повагу і любов православних лучан. Саме його стараннями і молитвами постав у Луцьку по вулиці Рівненській унікальний за своєю архітектурою Свято-Петропавлівський храм. Колектив інформаційно-просвітницького відділу Волинської єпархії також приєднується до вітань на адресу отця Богдана Линника. Много літа, дорогий у Христі Отче. У день загибелі українського журналіста Георгія Гонгадзе шістнадцятого вересня у Свято-Пантелеймоновському храмі міста Луцька з благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта була відслужена панахида за спокій душ загиблих журналістів. Богослужіння очолив речник Волинської єпархії протоієрей Валентин Марчук, йому співслужили священнослужителі Луцького міського благочиння. За спокій душ відійшовших у вічність колег молились волинські журналісти.
Так як журналісти – це служителі слова, і в більшості в нас на Волині це служителі доброго слова, звичайно. Ми завжди молимося за їх здоров'я в День журналіста, а сьогодні згадуємо пам'ять тих, хто служив для цього слова, і вже у вічності ми віримо, надіємося, що разом з Господом і з нами помолиться.
шістнадцятого вересня з благословення митрополита Ніфонта секретар і речник Волинської єпархії протоієрей Микола Бондарук і Валентин Марчук зустрілись із головою Волинської облдержадміністрації Володимиром Гунчиком. Під час зустрічі були обговорені актуальні питання співпраці єпархії і Волинської облдержадміністрації в царині реалізації спільних соціальних та благодійних проєктів, допомоги воїнам та вимушеним переселенцям. Голова облдержадміністрації подякував митрополиту Волинському і Луцькому Ніфонту, священнослужителям і вірним Волинської єпархії за соціальну роботу. Під час зустрічі була обговорена і міжконфесійна ситуація в області. Голова облдержадміністрації Володимир Гунчик пообіцяв підтримку Свято-Хрестовоздвиженській громаді Української православної церкви села Угринів та її настоятелю протоієрею Ростиславу Сапожнику, які вже більше року моляться у хаті священника, де звершується богослужіння після захоплення храму прихильниками Української православної церкви Київського патріархату. Володимир Гунчик разом зі священнослужителями Волинської єпархії Української православної церкви планує відвідати оселю, де мешкає отець Ростислав із родиною. Також були обговорені майбутні презентації факсимільних видань Волинської єпархії, які відбуватимуться у Києві та за кордоном. З благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта між Волинською духовною семінарією та Волинським коледжем технологій бізнесу та права Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки сімнадцятого березня цього року було укладено договір про співпрацю. Документ передбачає проведення спільних заходів духовно-просвітницького та виховного спрямування. Зауважимо, що цього року вперше за історію проведення у Волинській духовній семінарії Стрітинських вечорів зустрічей православної молоді цей захід відбувся саме у стінах Волинського коледжу технологій, бізнесу та права.
А сімнадцятого вересня був втілений у життя ще один позитивний здобуток. Відтепер дівчата, які здобуватимуть необхідні для кліросного послуху знання на регентському відділенні семінарії, зможуть паралельно отримувати освіту і світську у Волинському коледжі технологій бізнесу і права. Про це під час зустрічі домовились голова навчального комітету при Священному синоді Української православної церкви, вікарій Київської митрополії єпископ Ірпінський Климент та директор Волинського коледжу технологій бізнесу і права Станіслав Щеблюк.
Це щось буде таке нове і абсолютно нове в духовному розумінні для, не лише для вас і не лише для навчального закладу як такої структури, як певної організації такої, але і для всіх тих, для атмосфери, для атмосфери в цьому навчальному закладі. Це важливий досвід, і ми сьогодні починали цю справу з молитви, і ми молимося і просимо у Бога благословіння, щоб справді оця справа така, щоб вона принесла добрий плід. І ми побачили потім, а як от насправді.
Під час візиту владика відвідав і музей Волинської ікони, де ознайомився з історією іконопису Волинського краю. Владику супроводжував ректор семінарії протоієрей Рустик Капауз та речник єпархії протоієрей Валентин Марчук. Владика Климент відмітив особливий і в той же час унікальний стиль волинського іконопису. Також архіпастир помолився перед чудотворною холмською іконою Богоматері, яка зберігається у залах музею. У храмі святих рівноапостольних Мефодія і Кирила Волинської духовної семінарії сімнадцятого вересня відбувся молебень, який очолив голова навчального комітету при Священному синоді Української православної церкви вікарій Київської митрополії єпископ Ірпінський Климент, який також очолює і синодальний інформаційний відділ. Владиці співслужили ректор семінарії протоієрей Рустик Капауз та викладачі семінарії у священному сані.
Я вдячний вам за ваші труди на ниві духовної освіти, які виводять Волинську духовну семінарію в той такий форпост духовної освіти, які роблять Волинську духовну семінарію зразком для багатьох інших духовних шкіл, які сьогодні є в Українській православній церкві. І, звичайно ж, я слова особливої подяки хочу висловити на адресу владики Ніфонта, який запросив мене сьогодні бути тут і благословив сьогодні очолити цей молебень перед початком усіякої справи і побажати владиці доброго здоров'я, духовних і тілесних сил, наснаги, щоб ще на многі благі літа він благословляв своїм святительським благословінням свою паству.
Під час свого візиту владика Климент зустрівся із ректором Луцького національного технічного університету Петром Савчуком. Були обговорені актуальні питання співпраці між Волинською духовною семінарією і технічним університетом.
Також під час візиту до Волинської єпархії вікарій Київської митрополії єпископ Ірпінський Климент зустрівся з головою навчального комітету при Священному Синоді Української православної церкви та з генеральним директором Волинської обласної державної телерадіокомпанії Ольгою Куліш. Владика подякував пані Ользі за плідну співпрацю з Волинською єпархією Української православної церкви, зокрема за інформаційну підтримку медіапроєктів Волинської єпархії. В ефірі Волинського телебачення виходить програма «Дзвони Волині». Улюбленою слухачами, особливо молоддю, стала і православна радіопередача «Духовні орієнтири» в ефірі Радіо Луцьк. Транслюють кожного разу у прямому ефірі Волинського телебачення різдвяний благодійний концерт Волинської єпархії, а також благодійний фестиваль «Волинський благовіст». Православні волиняни мають можливість у дні найбільших свят бачити і прямі трансляції богослужінь. Владика Климент побажав Ользі Куліш, а також усьому творчому колективу Волинської держтелерадіокомпанії успіхів у професійній діяльності, особистого щастя та закликав на них Боже благословення. вісімнадцятого вересня Православна церква відзначає пам'ять ревного борця за святе православ'я преподобномученика Афанасія Брестського. На запрошення єпископа Брестського і Кобринського Білоруської православної церкви Іоанна участь у торжествах з нагоди престольного свята Свято-Афанасіївського монастиря міста Брест Республіки Білорусь взяли речник Волинської єпархії протоієрей Валентин Марчук, голова молодіжного відділу Волинської єпархії ієромонах Ілля Вишневський та молоді співробітники цього відділу. Божественну літургію у Свято-Афанасіївському монастирі очолив єпископ Брестський і Кобринський Іоанн. Йому співслужили намісник обителі архімандрит Серафим, серед них були і представники Волинської єпархії.
Ми завжди надіємося на велику милість Божу. Тому ми сьогодні будемо возносити молитву, проявляти дар святої любові. Дар, останній дарунок від нас, що ми можемо подарувати для наших рідних, близьких, для тих, хто з вами подорожував, товаришував і був хорошою опорою.
вісімнадцятого вересня у Свято-Покровському кафедральному храмі після вечірнього богослужіння була піднесена молитва за спокій душ байкерів, які загинули під час автокатастроф. Панахиду очолив з благословення митрополита Ніфонта речник Волинської єпархії протоієрей Валентин Марчук. Йому співслужили священники Андрій Нікітіч та Дмитрій Григорчук. На молитву до храму прийшли волинські поціновувачі їзди на мотоциклах, щоб помолитись за спокій душ тих байкерів, які відійшли у вічність. Речник Волинської єпархії протоієрей Валентин Марчук також побажав байкерам Божого благословіння і щоб ангели-охоронці завжди були поруч із ними. Нагадав батюшка і про необхідність у всіх випадках дотримуватись правил дорожнього руху, адже кожна людина повинна цінувати дароване Богом життя.
вісімнадцятого вересня у стінах Волинської духовної семінарії з благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта відбулося засідання єпархіального відділу «Церква і медицина», яке провів речник єпархії протоієрей Валентин Марчук. У ньому взяли участь клірик Луцького храму всіх святих землі Волинської священник Андрій Нікітіч, який керує православним сестринством, та священники Волинської єпархії, які задіяні у роботі відділу. Зокрема, відбулася презентація православного сестринства, яке з благословіння митрополита Ніфонта розпочала свою діяльність у липні цього року. Сестри милосердя несуть послуг служіння у лікувальних закладах Луцька, де є молитовні кімнати. Йдеться також про налагодження такого служіння в усіх медзакладах, які розташовані на теренах Волинської єпархії. дев'ятнадцятого вересня Православна церква відзначає пам'ять чуда святого архістратига Михаїла Ухонех. Цього дня дев'ятнадцять років тому був освячений Свято-Воскресенський храм села Завітне Ківерцівського району Благочиння. У дев'ятнадцяту річницю освячення престолу Божественну літургію у Свято-Воскресенському храмі очолив настоятель Луцького храму усіх святих землі Волинської протоієрей Володимир Яцишин. Йому співслужило понад десять священників. Голова єпархіального інформаційно-просвітницького відділу протоієрей Валентин Марчук передав парафіянам архіпастирське благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта, який дев'ятнадцять років тому і освячував престол у цій церквиці. Отець Валентин зауважив, що саме приміщення храму, подвір'я біля нього доглянуті, і це одразу видно. Тут моляться Богу, тут Господу служать істинно віруючі люди, і їхній духовний пастир, настоятель храму отець Микола Нарушець. За роки, що він на парафії, зроблено дуже і дуже багато. А головне, що не гасна лампада віри у цьому селі.
Вітаю, отець Миколай, вас, парафіян, особисто зі святом. Хай милосердний Бог молитвами Архангела Михаїла подарує мир для нашої земної батьківщини, те, що ми сьогодні найбільше просимо, щоб закінчилася ця війна, і милосердний Бог подарував для нас це спокійне, благодатне наше українське небо.
Днями двадцять хлопців та дівчат, учасників православних молодіжок із міста Ківерці та села Карпилівки, що у Ківерцівському районі, пішки пройшлися стежками, якими у Другу світову війну у їхньому регіоні ходили партизани. Місцем, до якого йшли молоді православні люди, було урочище Лопатень, в якому базувався партизанський загін і нині діє музей партизанської слави. Вирушали у дорогу з Ківерців, першої ночі ночували у Муравищах у приміщенні лісництва. Наступного дня дійшли до села Городище Ківерцівського району. Частину дороги подолали під водою, яка прибула із Городища. У Городищі ж молоді люди помолилися за божественну літургію у храмі Різдва Христового, яку очолив голова інформаційно-просвітницького відділу Волинської єпархії протоієрей Валентин Марчук.
До слова, від часу освячення престолу тут минуло двадцять років. Отець Валентин передав учасникам пішого ходу благословення від митрополита Волинського і Луцького Ніфонта, зауваживши, що церква завжди вітає людей, які ведуть здоровий спосіб життя. Бо витримати такий кількаденний похід, звісно, не всім під силу. Проте наразі у групі зібралися люди фізично підготовлені, які з вірою у Божу підтримку не бояться вирушати у дорогу. Отець Валентин також привітав настоятеля храму у Городищі протоієрея Віктора Михалевського та наставника ківерцівської молодіжки протоієрея Андрія Яковлюка з п'ятнадцятиріччям їхньої священницької хіротонії. Субота, дев'ятнадцятого вересня, стала початком нового періоду в історії села Башлики Ківерцівського благочиння. Цього дня тут був освячений новий храм на честь святого великомученика Георгія Побідоносця. Чин освячення з благословення митрополита Ніфонта звершив архімандрит Аліпій Сапіга. Він і очолив першу божественну літургію у новоосвяченій Свято-Георгіївській церкві. Йому співслужили благочинник Ківерцівської районної округи протоієрей Олександр Кондратюк, настоятель парафії протоієрей Михайло Кулакевич та сон священнослужителів. Будівництво Свято-Георгіївського храму у Башликах тривало п'ять із половиною років. У дві тисячі десятому році на свято Вознесення Господнього митрополит Волинський Луцький Ніфонт освятив наріжний камінь майбутнього храму, і ось промислом Божим з часу у цьому селі постала православна святиня. Тут відтепер приноситиметься безкровна жертва, і православні мешканці Башликів єднатимуться зі Спасителем у святому таїнстві причастя, підноситиметься у храмі спільна церковна молитва. Варто зауважити, що за богослужінням освячення храму і першої божественної літургії у ньому молилась велика кількість людей. Багато з них причастились святих христових тайн, серед причасників, зокрема, було більше п'ятдесяти дітей.
Тільки по любові Бога до людей, тільки по любові людей до Бога ви спромоглися збудувати цей прекрасний Божий дім. Якби на це не було Божого благословіння, нічого тут би не було. Якби у вас не було б любові до Бога, і теж нічого не було б. Тільки по любові може відбутися все. По любові Господь сотворив світ, по любові Господь сотворив людину, і по любові Бога до людини Господь терпить наші гріхи.
двадцять першого вересня Православна Церква відзначає велике двонадесяте свято – Різдво Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Пріснодіви Марії. Цього дня престольне свято, другу Пасху свого храму святкують православні села Суськ, що у Ківерцівському районі. Божественну літургію у місцевому храмі Різдва Пресвятої Богородиці з благословення митрополита Ніфонта очолив настоятель Луцького храму усіх святих землі Волинської протоієрей Володимир Яцишин, якому співслужили настоятель парафії протоієрей Василь Федорчук та сон священнослужителів.
Після літургії відбувся хресний хід. Настоятель Луцького храму всіх святих землі Волинської протоієрей Володимир Яцишин переказав отцю настоятелю і прихожанам благословення і вітання митрополита Волинського і Луцького Ніфонта, а також побажав, щоб Матінка Божа завжди оберігала їх чесним своїм покровом.
Благословенна ты в женах, и благословен плод чрева Твоего.